Всім доброго ранку. Попередній раз ми заводили нашу дельту на бензині, який був в баку. Вже достатньо довго був залитий. А зараз ми спробуємо залити той самий бензин, але ще в бутилці. Ну, ви розумієте, що він у бутилці ще там не так випарувалось з нього та частина, що, ну, в общем, газолін ще не випарувався. Він не розлетівся по боку. І зараз зальємо цей бензин і попробуємо ще почмихати. І подивимося, чи наша дельта заведеться. Зараз заливаємо. Я думаю, може попередній раз просто бензину мало було. Ну, зараз попробуємо. У мене ось уже отакий бак ось. Відкриваємо. Зараз бутилочку відкриємо і зальємо. Заливаємо наш бензин. І що був у пляшці. Зараз будемо пробувати тиркати. Так, ну я думаю, що зараз бензину то у нас хватить. Так, пляшечку викидаємо в сторону. Зараз будемо пробувати завести. Так, не забуваємо ж перевірити ключик отак от, як заводимо, да? Так, ну і поїхали тиркати. Зараз подивимося, як тут у нас на холодну. Просто трохи може воздуху дати. Ну, зараз подивимося, що воно дасть. Поки що не заводиться. Ось не дало ніякого результату. Я ще запалення не провіряв. А так поки що. Поки що щось воно не, не дуже заводиться. Може газку трохи підкрутити, ж я не хоче. Ну, схватується, схватується.
Та сама історія. Прийдеться свічку дивитися. І знову дивимося, що свічка що сильно не нагорівша. Трохи там закоптилась. Ну я дивлюся, що, мабуть, бензин не доходить. А що воно таке? Може, трубка не така, як треба. Може, герметичність трубки порушена. Ну, зараз ще попробуємо потиркати. Наверно, закриємо, щоб не було повітря лишнього. Зараз спробуємо ще раз. Може, тут проблема навіть. Там у мене кільця там, може, трошки зламані були. Ну я на них їздив, непогано їздив. Подивимось, може, із-за того воно. А може, яке кільце залягло. Може, через те він так погано заводиться. Вже давненько на ньому не їздив. За- закрутимо. Подивимося, що воно скаже. Ще свічку, може, прийдеться знову в мене на іридієва там стояла, може, прийдеться міняти. Ну, зараз ми ще попробуємо тиркнути. Ну, заслонку, може, я не в ту сторону заслонку двигав. Ну ось поставив заслонку, зараз покажу, тиркну, як він заведеться. Ой, виключив, виключив, зараз. Оце він так працює. Ну це от, бачите. Оце я газ відпустив, дивіться. Це так працює Дельта. Зараз попробуємо може прикрити воздух. Ну все, ось, бачите. Отак працює. Всім дякую за перегляд, там таки вдалося його завести. Це я просто, напевно, неправильно регулював заслонку. Зараз спробуємо ще раз завести, щоб уже точно сказати. Ось це воно так заводиться, бачите?
Напевно, свічку вже залило. Зараз вже не хоче заводити. Зараз спробуємо ще раз. Открутимо зараз ще раз свічку. Так, ну дивіться. Напевно, щось не так. Щось не так відрегульовано. Може, я просто повітря багато подав. Получилась не така суміш, яка потрібна. Нагоріло. Зараз почистимо ще свічку, спробуємо завести трохи суміш, менше подамо з повітрям. Зараз спробуємо е, заслонку поставити десь е, в середнє положення. І подивимося, чи не нагоратиме у нас свічка. То, як бачите, вона трохи нагоріла. Пробуємо знову заводити. Ну, я так поняв, вона знов нагоріла, тому що по звуку чути, що свічка нагоріла і погано працює. Ну, це швидше всього, напевно, проблеми з топливом. Вже таки, як-не-як вісім місяців воно простояло, так що я думаю, тут нічого й думати. Всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайки, якщо вам знадобилось це відео. Підписуйтесь на наш канал.